Всім привітики! Ви бачите, що я риюся. І ви бачите ціну 39 гривень за кілограм. Що я тримаю? Я тримаю вже фірмові речі, сумку, балетки. Балетки я знайшла в цьому ящику між сумками. Зараз я буду передивлятися. Бачите, там така потріпана сумка, я вам навіть її не показала, це від Fossil. Але її купили. Вона дуже в такому стані, оця от, не оця, а збоку, зліва. Я бачила, як її купили, вона така знищена, а ви кажете, що бренди не мають значення, її купили з-за цього, що це Fossil. Від River Island ось така. Так. Ремінчики всякі, ремінчики до сумок можна підібрати. От знайшла ще від Рейкер. Зараз їх поважу, 9,83, 10 гривень. 10 гривень. І ось такий ремінь. Я його беру, бо він шкіряний, дуже такий міцний, дуже потужний, дуже класний. Має потертості по металу, по пряжці, але це нормально для ремнів, тому що ним користувалися. Майже 11 гривень заважив цей ремінь. А так він цілий. Ці потертості на фурнітурі лише додають такої вінтажності цій пряжці. Це чоловіче все. Це чоловіче. І я навіть не знаю, подивіться, що я знайшла між шапками. Це Hugo Boss, Orange лінія. І оце ж треба так. Фірмова шапка лежить в кучі всього. І як можна знайти брендові круті речі? І я кажу, що має значення бренд, тому що сумку я бачила, як придбали. Подивіться, тут є вовни скільки багато. Це верх вовна з віскозою, а цей кожушок поліестер, цей фліс. Може, ще щось знайду такого. Я взагалі дуже швиденько збираюся вам показати все, тому що останній день, швидко магазин зачиняється, і я ще маю на нову Укрпошту піти. Я з посилками в рюкзаку, тому це все буде швидко, made in Italy, та це капець. Що тільки тут немає, 50% лани, це чоловічий кашкет, бавовна з вовною, подивіться. Ну, він чуть-чуть залюблений, бачите, має такі якісь мікродефекти. Я його залишаю, тільки вам покажу, що можна знайти. Тут теж вовна, такий кашкет, просто вовна, і був в хорошому стані. Подивіться, це овчина, це натуральна шапка з натуральної овчини. Ну, якби це не мій профіль, не знаю.
Показую вам, що можна по Риці знайти 100% вовна. Но вона втратила форму, втратив форму цей капелюх. Його потрібно відпарювати і придавати йому форму. Спеціальні є такі манекени голови, і якби там все відбувається так, що форма надається капелюху. Так, тут що теж така цікава шапка. Ну, дивлюся, може вовна, кашемір, отаке я вишукую. Вишукую якісь класні брендові речі. Не хочу вам показувати там, наприклад, щось таке або хіба щось дуже трендове. А так, щоб вам було цікаво, моїм глядачам, найдорогоціннішим, найсолодшим, я вам хочу показати, що таке брендове. От там австрійська ця шапка австрійського бренду. Ну, я повернулася назад в сумки, но сумки такі, бачите, всі вбиті практично сьогодні, но їх беруть, навіть вбиті, якщо це бренд, то візьмуть. Не завжди, не в кожному магазині, але я в цьому магазині помітила, що заберуть. Так, чоловічі я не буду переглядати, але побачила US Polo Asian і, звичайно, покажу вам, що можна знайти ось такий джемпер чоловічий 2XL, він навіть піде на 3XL, дуже хороший стан, 100% бавовна. Я вже притопала на взуття, на всяке таке, там лашки жіночі. Тобто має бути ще цікавіше. Я маю щось знайти класне. Від Gabor, ось такі балеточки туфлі. Но знаєте, який це якісний бренд, він шкіряні, вони всередині шкіра. Взуття так якби не дуже багато, більш демісезон, як ви бачите, вже ж бачите по відео більше черевики. Шльопанці, босоніжки, напевно, вже розхапали. Ось такі човники від Zara. І скажу, забіжу наперед, що бачила, їх придбала, жінка розраховувалася на касі. Тобто я дивилася, але їх все одно придбали. Далі, ось ці, я хотіла їх взяти. Я вам зразу буду казати, що я взяла чи не взяла. Це від Naveboot. Це швейцарський бренд, неодноразово я вам говорила. Подивіться, 38 розмір, це шкіра зверху, лакова шкіра, всередині шкіра, просто вони такі белісімо, ну такі вже, ну, неможливо очей відірвати, але вони там збоку, на лівому, біля пряжки, чуть-чуть розірвані, і я їх поставила назад, хоча я хотіла їх взяти, звичайно. Вони чуть-чуть розірвані, незначно. Але їх теж я бачила, жінка взяла її, запитала, кажу, ви бачили? Вона каже, бачила, це не проблема абсолютно для мене. Тобто не проблема. Подивіться, які шльопанці класні, мені дуже сподобалося, це шкіра, такі шльопанці з падрилі, джутова підошва, і от від Lacoste такі шкіряні кеди, кросівки, вони чуть-чуть на носочках якби залюблені, вони не рвані, ні нічого, вони якби це шкіра і чуть-чуть затерті.
Ну, непогані. Непогані, але якби мені не потрібно, а для продажу вони не підходять, бо скажуть, там крапинка є, там чуть-чуть затерто, вони ж не ідеальні. От, але тут я купляю, то купляю дивани і всяке. Тобто це питання дуже таке цікаве. Так, кеди теж непогані. Сірі, такі стильненькі. Хочеться взяти, але не буду. Не буду, тому що навіть не маю куди це все запхнути від скетчерси. Так правильно, чи як? Скетчерси, так, але вони чуть-чуть розірвані. Бачите, от мають зачіпки, жаль. Жаль, але вони би, напевне, не дочекалися останнього дня. А такі кросівочки, я думала, а може мені пощастило, я візьму нові скетчерси, але ні, а ці новесенькі чоботи з натуральної замші. Подивіться, які черевики. Які черевики, 40 розмір. Ой, є що вибрати. Так, я пішла на шарфи. Подивлюся шарфи. Так. Такий величезний шарф, палантин. Можливо, це десигуал, але бірка зрізана в такому принту, властивому саме цьому брендові. Так, це теж яскраві всякі хустки є, яскраві шарфи, але я так спішу, чесно кажучи, я перепрошую, що камера мотиляється. І незручно, тому що останній день і багато людей. Ось таке парео, це віскозна тканина, хоча бірки, напевно, і немає, але я навіть не дивлюся, я спішу, я чую в руках, що це віскоза, класне, яскраве таке було. Ну, парео відпадає, тому що на моря не їздять, а це натуральний шовк, бірочки немає, але я 1000% впевнена, що це натуральний шовк, і я цю хустинку беру, я візьму, можливо, її навіть, не знаю, я її по-любому беру, вона там нічого не заважить, і вона не має дефектів. Цей шарф мені сподобався, але я його брати не буду, бо я вже понабирала всякого, він має якісь там затяжечки. Просто вам покажу, що є. Хустинку цю шовку я взяла, якби, як бачите, вибрати є що. Я полюю, ви теж подивіться, 70 віскози, 30% шовк натуральний. Подивіться, що я знайшла. Ой, які кольори, оливковий колір з таким теракотовим. Так, серветка вишита, хтось старався, вишивав.
Не досипав ночі, щоб вишити, а вона вже отут. І я покажу вам пальто. Ви подивіться, який стан. Це Benetton, це італійський люксовий бренд. Ви подивіться на цей колір, він ще в реальності ще кращий, мінімалістичне, таке класичне пальто в новесенькому стані. І тут є вовна, тут купа є вовни, як ви бачите. 82% вовни. Подивіться, яке пальто ще є. Ну, його вішаю назад, тому що воно не мій розмір і якби не мій фасон. Бежеве, класне пальто, такий колір кемел, і воно класичне, воно якісне, стильне, но немає ні єдиної бірочки. Подивіться, які гудзики, воно абсолютно не вбите і відчувається теж, що там є вовна і навіть, можливо, кашемір. Ну, всі бірки зрізані. Жаль дуже. Жаль дуже. Таке бежеве. Ну, всякі такі жакетики, курточки. Чуть-чуть погортаю від Польвір. Так. А вінтаж пішов. Можливо, якесь одне відео зроблю, як я вишукую саме вінтаж. Теж було би цікаво, подивіться жакет з біркою. Це вже більше мені подобається. Від Fishbone. Наскільки я пам'ятаю, це німецький бренд, так чи ні. І досить якісний, але не дешевий. Колір бусково-фіолетовий. Буду дивитися з біркою все ж таки. Жіночий жакет з біркою. Так, цей бомбер на дотик як натуральний шовк. Зараз буду дивитися. Правда, розмір не ходовий, XS. Чуть не дитячий, ну такий чуть не підлітковий. Але бомбера в дійсності чуть не бомба, ну Kids написано. І тут купро, тому таке відчуття було, що натуральний шовк. Купро теж класно. Подивіться, скільки класних глашок. Ці лашки стали частиною мого життя, тому що я знімаю контент, і ви подивіться, що я знайшла. Люксовий бренд. Так, Germano Zama. Це Італія, це італійський дизайнер. Яке воно класне. Цей жакет.
Рукава такі футуристичні, зразу вони стягуються, бачите, гудзики брендовані, а рукавчики якби так збираються, но непростий крій, якби подумаю, поліестер, віскоза, і Made in Italy, все як має бути. Він новесенький цей жакет, але я не знаю, чи я таке буду носити. Сенс в тому, що я би носила, але я не маю куди. І я купище одягу, а я одягаю джинси, футболку і худі, тому що я лечу по магазинам, лечу на пошту, потім на інший канал контент знімати теж. Я одягаюся, щоб мені зручно було переодягтися, так зняти ж там швиденько переодягтися. Все має бути зручне і таке, щоб швидко знімалося. А оці всякі такі фешн речі немає зараз куди носити. Так, це такий світшотик класненький був. Це бавовна з лайкрою, а колір. І він якби такий колір має двохсторонній з внутрішньої сторони. Від Tom Tailor джемпер теж класненький. Tom Tailor німецький бренд. Тут я почала тягнути цей джемпер, бо зразу тільки взяла. По-перше, це бренд Modisa, це швейцарський бренд, і більшість його речей з натурального шовку кашеміру. І дійсно, це 100% шовк, такий джемпер класненький. І я вже його хотіла брати, цей джемпер, але він чуть-чуть має по швах розійшовся. Ну, там не знаю, його можна позашивати, але я цим не буду займатися. Це скандинавський бренд, наскільки пам'ятаю, але чуть-чуть залюблений цей светр. Ну, це теж якби для себе можна було би взяти. Тут 5% кашеміру, є вовни багато. Отакий базовий, бачите, базовий джемпер. Сам фасон класний, бренд дорогий, склад, но я вам показую, що для себе можна брати, якщо потрібно, від Repeat. Це теж люксовий бренд, німецький чи швейцарський. Ай, вже запуталася, поспішу. Так, ось такий светр, він якби з чоловічого плеча, або це чоловічий. Це знаменитий бренд, досить дорогий. І, як ви побачите, це 100% вовна Merino Wool. Я вражена, чесно кажучи, ви тільки гляньте від US Polo Asian. Ось такі черевички. Останній день, дівчатка, останній день, щоб ви розуміли. Ну, це ціна, яка... От тому я люблю і контент, це саме класний, коли ти в пошуках, практично ти в смітнику вже риєшся, вже все перебрано, всі покрутили носом, 6 днів чи 5, скільки там 6 днів крутили носом, і ти приходиш, подивіться, і ти бачиш ось такі чоботи, ось такі чоботи, вони новесенькі практично. Це шкіра, такі оксфорди.
Це Італія. Цей бренд мені язик не виговорить. Так, подивіться, який рижий колір класний, який стан. Так, іду я покажу вам сукні. Класненька сукня, а ще це Banana Republic. Це американський бренд, бренд дорогий, до речі. І якщо ви мені не довіряєте, ви дивитеся, ви гуглите і дивитеся, так, Надя зі Львова була права. Но в складі віскоза, я думала, що це натуральний шовк, а я хочу шовк тільки сьогодні, бо в мене такий настрій. Так, народу багато, і де я не стану, обов'язково кожному треба підійти, стати за плечима мені, запитати щось. Ой, такий звук у нас тільки що був нехороший. Не знаю, чути було чи ні. Від Pepe Jeans. Яка сукня мінімалістична, синя. Теж дорогущий бренд це Pepe Jeans. Так, я знову набрала лашок швиденько, бо я так спішу, я так спішу, дівчатка, чесно кажучи, від Nylon швейцарського бренду буде далі. Знову така блуза-сорочка, це 100% віскоза, я її теж беру, бо вона дуже класненька. Теж фірмова далі Jack Jones. Дивлюся я на цю футболочку, думаю, поки що це в персиковому кольорі. Так, лечу я далі, і я хочу вам показати Abercrombie & Fitch. Це теж брендова футболка темно-синього кольору. Вона чуть-чуть залюблена, вона йде назад на вішачки. Так, від Віла, від німецького, чи ось тільки це бренд. Вже путаюся, так. Дивлюся ось цю сорочку. Це думала, що це натуральний шовк, можливо, так і є, бірочки немає. Щось між віскозою і натуральним шовком, якесь таке в мене, знаєте, протиріччя деколи буває, що ти якби і впевнений, і не зовсім. Від Hanro, швейцарський бренд білизни, досить дорогий, це натільна футболочка в рубчик. Це не ходити по місту, дівчатка. Не ходіть по місту в таких речах. І Wolford. Я в шоці, знаєте чому? Бо валявся цей боді на підлозі. І я вивернула його на лице в ідеальному стані. Як він стільки днів від такого дорогущого австрійського бренду, який від 100 євро, цей боді буде коштувати 150 євро як мінімум в магазині. Я його взяла. Далі, далі.
Покажу. Ось така кофтиночка, лососово-кораловий колір, дуже красивий. І тут 55% шовку. І скажіть, що я не везунчик, які я класні речі, вони мене просто чекають. Боді від Wolford чи Wolford, неважливо, австрійський бренд. І він мене дочекався. Яка сорочка в винному кольорі. Дуже схожа на натуральний шовк з такими чашками, але бірочка відрізана. Так, дивлюся ось цю блузу. Я її хочу взяти із-за цього, що тут все просто і зрозуміло. Це 100% віскоза прямого силуету. Крій такий правильний. Якби, ну, це 100% гарантія те, що рано чи пізно цю блузочку захочуть. Так, хочу трішки вам показати, бо я вже йду, покажу вам, ще погортаю, що є. За такі гроші, це від Lips London, ось така сукня. Ну, це недорогий бренд, але я погортаю, покажу вам. Так, від Alba Moda. Alba Moda – дорогущий бренд, німецький, з таким італійським корінням. Трикотажна сукня була. Як бачите, лашок багато є, є в чому вибрати. Магазин скоро зачиняється, одягу багато залишається. Куди цей одяг далі дівають, я не знаю, можливо, далі він кудись поїде. Ось такі стильні шортики. Подивіться, з потріпаним низом. Так, скільки шортів багато класних, сезон, а шортів класних багато. І це від Superdry, класні в ідеальному стані шортики, я їх взяла. 28 розмір. Це навіть мій, до речі, розмір. Ну, це хіба я вже так по місту не ношу такі шорти. Бо я вже тьотя доросла, якби неправильно люди мене зрозуміють. А от на моря можна було би взяти. Так. Ну, так як я нічого не заробляю практично цього року, слабо заробляю, то море мені не дуже світить нормальне. Хіба якась Болгарія там. Не так, як я раніше любила. Подивіться, які джинсики від Zara. І вони в ідеальному стані з такими нашивками, з потріпаним низом, ідеальний стан. Хочу їх взяти. Ще хочу вам показати цей бренд, я неодноразово я показувала, це італійський бренд Closet. Ну, тут в них все так, знаєте, непросто. Ці речі від Closet, вони класні, стильні, але вони не користуються попитом. Не знаю, повішаю назад.
Хто мене дивиться, вже впізнав, що я на озері. Я пішла до цих бридких качечок, яких я хочу зловити і поцьомкати. <laughs> Я йшла мимо і вирішила зайти. Клас! Просто неймовірна красота і така тишина, хоч в серці практично міста. Вітер колише травичку. Дивіться, який кадр класний. Качок не видно, до речі. Качок не видно, але я зараз піду пошукаю. Рибку можна зловити, але її потрібно потім повернути назад в озеро, а не з'їсти, як хтось думає. Тут так не можна, тут спортивна риболовля. Бачите, є знак, виловлені трофеї підлягають поверненню назад в озеро. І це правильно. А ще в нашому місті, бачите, є такі станції, є такі собачі вбиральні. А тут є одноразові пакетики. Бачите? Будь ласка, приберіть за своїм улюбленцем. Вони тут є в наявності, є інструкція з використанням. Ви цей пакетик берете, він закривається спеціально таким защіпом потім. І ви викидуєте в смітник. У нас такі станції є по місту, дуже багато. Заборонено собачок вигулювати, щоб вони какали і так залишали. Львів – це цивілізоване місто. Рибку випускаємо, за собачками прибираємо. Отак, напишіть, чи в ваших містах теж такі правила і чи ви дотримуєтеся. Який фонтанчик. Який фонтанчик. А, на озері, а де качки? Єдиної качки, до речі, не бачу. Ви знаєте, дуже тепло, мабуть, вони поховалися. Травичку. Так. Ще один знак. Риболовля з моста заборонена. От так я прогулююся, відпочиваю. Вже взяла собі морозиво, тільки що поїла. Бачите, майстерня натурального морозива. Там можна придбати собі. Є купа ресторанчиків, кафешечок. І от такі справи.
Далі ви бачите, на протилежному березі відпочивають, пікнічок родинами. Можна взяти з собою пледик, можна взяти бокс з харчами і кайфанути. Бачите, скульптури металеві. А можливо, вони не металеві, наскільки я пригадую, ні, вони бетонні, руки і пальцями різні жести показано. Ну, там, так, там є щось ще з металевого. Яка скульптура на протилежному березі, якщо вам видно. Таке сучасне мистецтво доповнює, прикрашає ландшафт. Ну, ще пройдуся, прогуляюся, і якщо будуть качечки, ще включу камеру. Не знаю, не прощаюся з вами, чи прощатися. Як тут класненько. Є качечки, вони тусуються зовсім з протилежної сторони. От одна пливе. Це качур такий симпатичний. Десь його качка там є. Бачите, там їх годують, і вони там пригрілися. Там їм добре, там купа качок. От пливе до мене качур, який симпатичний. Ах, який він класненький. Він має сподівання, що я йому щось дам смачненьке, але я ще нічого не купила. Якби я купила хліб чи булочку, я б, звичайно, йому дала. Ось такі качки. Вже дві є. Бачите, два качури. Всім па-па. Всім па-па. Люблю, цілую, обіймаю міцно. Щиро вдячна вам за підписочки. Щиро вам вдячна за лайки, за коментарі. Я набрала багато лашок сьогодні. Ну, не багато, не багато. Ну, пару штучок взяла. Ви бачили, що я набрала. Беру зараз мало, у мене немає часу виставляти, цим займатися. У мене ще інший канал, так що я пильную зараз свої контенти на двох каналах. І це мене тішить, вони мені дають результат. Цьом-цьом, па-па!